По, по законам жанра. У матері з сином кексу бути не може. Це інцест. Це емоція отвращения. Ну подумайте. Мати з сином не їбуться, ну, ребята. Ну, come on, блядь. Це емоція отвращения. В режимі мама ви транслюєте іншу енергію. Іншу. Да? Материнську. І чоловік, звичайно, це відчуває. Його підсвідомість дає йому сигнал. Ого, зараз мама. Не жінка, не кекс, а мама. А маму не їбуть. Мама не про кекс. Понімаєш? Він уже думати собі запрещає. І тоді вони оці ж історії при, придумують. Жінка то свята, її їбать не можна. Ви чули е, цю метафору? Що їбать надо любовницю, а моя жінка то свята жінка, її не можна їбать осквернять. Ви чули, дівчата? Поставте плюсик, хто чув е, цю басню?